Вітаю! Я Юрій Больбух, комерційний директор A B M Finance, і сьогодні ми поговоримо на тему, а чому фінансова система в компанії – це не опція, а необхідність. За десятки років нашої роботи, особливо за останні п'ять кризових, пандемія, коливання валютних курсів, війна, ми бачимо одну спільну проблему в багатьох компаніях. Відсутність єдиної системи, де зібрана вся ключова інформація, хто за що відповідає, які плани, які факти, які рішення взагалі приймаються і що з цим робити далі. У кризу ця інформація потрібна щодня, бажано в реальному часі. До прикладу, бюджетування – це інструмент виживання в турбулентні періоди. Щоб розуміти, де ми зараз і як залишитись на плаву. Різні компанії роблять бюджетування по-різному. У когось для цього десятки якихось там Excel-файлів, хтось тягне дані з різних облікових систем. У кожного своя історія. Але в більшості компаній, незалежно, до речі, від масштабу, є дуже схожий список проблем. Ми працюємо з середнім та великим бізнесом, де центри фінансової відповідальності – це не троє людей, а двадцять, тридцять, п'ятдесят. І між ними буває хаос, якщо немає системи, системи фінансів. ABMcloud на сьогодні є більше, аніж середнім бізнесом. п'ятнадцять напрямків автоматизації, клієнти в тридцяти п'яти країнах. Один з найперших наших напрямків – це автоматизація фінансового контура. І е, в своїй компанії ми впровадили систему A B M Finance. Наразі в компанії п'ятнадцять команд. Побудована культура, де центри фінансової відповідальності несуть реальну відповідальність. План, факт, жодної паперової звітності, горизонтальні, вертикальні зв'язки за проектами, мотивацією, собівартістю. В бюджетуванні приймають участь п'ятдесят людей. До речі, коли почалась повномасштабна війна, ми за два дні повністю, практично повністю переробили бюджетування. Система дозволила адаптуватися і не тільки е, зберегти рентабельність, а ще й рости. Без правильної системи вижити у кризу практично неможливо. Або це буде дуже боляче, довго, а інколи і дуже дорого. І наостанок. Один цікавий кейс. Це було десь п'ять чи сім років тому. Ми тоді готували новий продукт і шукали інвестиції. Знайшли українську компанію, їм сподобалась наша ідея продукту, але перед прийняттям рішення вони м, захотіли подивитися звітність нашу. І це нормально. Ми просто дали цій компанії доступ до нашої системи. І все. Вони самі зайшли, подивились ті звіти, які їм були потрібні, з нашими коментарями. Система опрацювала запити різної складності, і замість тижнів очікування експертиза була завершена за кілька днів. В результаті ми отримали інвестиції, а пізніше й проєкт на впровадження системи для інвесторів по напрямку фінансової системи. У підсумку.
Якщо у вас середній або великий бізнес, то без автоматизації фінансів такі речі, як скорочення часу на консолідацію даних в онлайні та взаємодія багатьох підрозділів, які виконують фінансові показники, просто неможливо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, діліться думками в коментарях, наскільки сьогодні важливе фінансове управління і що допомагає вижити вашій компанії.